Десяту річницю візиту Івана Павла Другого до Львова святкуватимемо кілька днів. З понеділка буде чимало заходів на парафії церкви Різдва Пресвятої Богородиці та в інших храмах міста. Команди парафіян зіграють у футбол, а на площі Ринок перед ратушею відкриють фотовиставку «Іван Павло Другий та Україна». У Римо-католицькій катедрі виставлять для огляду частину ряси та пасторську палицю папи. двадцять четвертого червня по вечірні розпочнеться хресна хода з перенесенням мощей блаженного Григорія Локоти. Це священномученик, який постраждав за віру в часи тоталітарного режиму. А субота у церкві Різдва Пресвятої Богородиці буде молодіжною. З вечора там лунатимуть духовні пісні, після яких будуть молитовні чування. Неділя двадцять шостого стане кульмінаційною. Архієрейська божественна літургія збере духовництво звідусіль, а очолить літургію патріарх У Ге Ка Це Святослав Шевчук.
Тобто його слово, його молитва за, за весь український нарід, це вже відповідно робить особливий акцент цієї божественної літургії. А тим більше Христос каже, де двоє і троє зібралося в ім'я моє, там я є посеред них. І якщо зберуться чи тисячі, чи десятки тисяч людей, звичайно, ця молитва, якщо ще й вона буде щира, буде мати особливу вагу.
П'ять років тому церква урочисто відзначала п'яту річницю візиту Івана Павла Другого до Львова.